Добрий день. Доїльне відро з нержавіючими стаканами. В комплекті входить саме доїльне відро алюмінієве, алюмінієва кришка, кутики трійник, підключений вакуумний шланг на 2 метри, молочний шланг на 2 метри, тоненька паралельно йде трубочка від пульсатора до колектора і сам павук, який має колектор, нержавіючі стакани, пластикові затискачі та отаку от заглушку. Сама кришка алюмінієва, вона знімається дуже легко за допомогою такої от ручки. Ручку відкинули, кришку зняли. Так само розміщається на місце назад. Ставиться кришка, затискається ручкою і дуже зручно такий от павук вішається на спеціальний гачок на кришці. Таке доїльне відро стане в нагоді тим, хто хоче купити ще одне доїльне відро, щоб доїти дві корови одночасно, або замінити вже доїльне відро наявне, яке є, на нове. Всім дякуємо, бажаємо гарного дня.